На Житомирщині громада райцентру повстала проти підприємства, яке господарює на місцевій водоймі. Бо через його діяльність зникає вода у криницях та руйнуються будинки. Більш того, люди стверджують, що фірма взагалі працює незаконно. Громада влаштувала масову акцію протесту. На неї вже відреагувала й міліція. Правоохоронці погодилися як мінімум перевірити роботу підприємства. Ну а далі робитимуть відповідні висновки.
Мало не щороку Валентина робить ремонт у своєму приватному будинку через тріщини, які розколюють стіни наскрізь.
Будь ласка, дивіться, яке. Бачите, аж куди?
У цьому будинку повністю відійшла веранда. Дрібних тріщин вже ніхто навіть не рахує.
Руйнуються будинки, тобто відходять жилі частини від самого фундаменту. І ці тріщини, вони йдуть до самого фундаменту. Ось, ви можете переконатися, ось одна тріщина, друга тріщина.
Потрісканих будинків у райцентрі Ружин десятки. Усі розташовані вздовж річки Роставиця. Люди впевнені, хати руйнуються через періодичні скиди води на місцевому водосховищі.
Відколи стали оце частники спускати і випускати цю воду, відтоді стали тріскатися будинки. І немає жодного тут на вулиці, щоб було не, тріщ- не було тріщин.
У людей спустошуються і криниці. Зважаючи на це, громада вирішила не дозволяти місцевому рибгоспу скидати воду. Мешканці вийшли протестувати безпосередньо на греблю.
В этом году екологічна катастрофа. Всі знають, що на метр висушена земля. Зараз кидають воду, опять же ж в огородах, ні- ніде не в криницях нема води. Де вони її заберуть? І осінь посушлива.
Об'єктом скандалу стало водосховище площею майже двісті гектарів. Воно було передане у постійне користування акціонерному товариству, яке згодом реорганізоване у товариство з додатковою відповідальністю. Тож люди наполягають, свою діяльність останнє здійснює незаконно.
З дві тисячі тринадцятого року такий типовий договір повинен бути кожного орендаря водного об'єкта. І тоді йому громада дасть ловити. А якщо в нього їх немає, це химені кури все.
Люди вимагають припинити скид води, тим більше, що на водосховищі це нібито взагалі робити заборонено.
Ми вимагаємо, щоб вони не вилавлювали рибу, не спускали воду. Все, і, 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 перед, і, перед, і перед, ваша риба буде у вас. Е, і передати е, водосховище, передати у користь, е, в користь селищної ради.
Люди самі будуть контролювати цей ставок, запускати, на вудочки ловити, одихати, як положено. Подивіться, хати полопали, в криниці немає води.
Співзасновник товариства запевняє, що має усі необхідні дозволи, а воду спускає відповідно до режиму роботи, виданого облуправлінням водних ресурсів.
У мене є дозвіл на випуск води, який повинен був початися десятого жовтня і е, закінчити випуск води тридцятого одинадцятого, тридцятого листопада. Цей документ ніхто не дасть, якщо не, щоб не було у нас якихось бумаг, е, скажімо, на оренду чи на, на використання цього ставу.
Після того, як люди почали звертатися у різні інстанції та навіть перекривали дорогу, в області відреагували і буквально напередодні заборонили спуск води.
Територіальний орган у Житомирській області Держводагентства України відкликає режим роботи на п'ятнадцятий рік Ружинського водосховища на річці Роставиця. Отже, сьогодні вночі вони діяли незаконно.
Підприємець наполягає, воду має скинути, аби виловити з річки рибу, інакше зазнає великих збитків.
Більше півмільйона вкладено грошей. Тобто в зарибок, в годівлю риби, о, е, в охорону її. Нам потрібно, необхідно зараз е, зловити цієї риби, реалізувати, щоб е, відремонтувати гідроспоруду.
На спуску води наполягають і робітники, які зможуть отримати зарплату тільки рибою, тому просять людей не перешкоджати.
Якщо мені отдадуть те, що я тут заробив, я буду стояти на тій стороні так же само, як вони. Ну я зараз не можу там стояти, бо тому що тут там мій заробіток. Я, за- я працював за рибу, щоб заробити кусок рибини своїй сім'ї.
Інженер підприємства стверджує, воду все одно спускатимуть, бо поки що не отримав жодних документів, які б заборонили це робити.
Поки нам не прийде цей документ, і я його не получу і не зареєструю в книжці вхідної кореспонденції, у нас його немає. І то, що нам возять і говорять, це не документ, це шпаргалка.
Люди ж попередили, не розійдуться, доки заставки не будуть закриті, інакше погрожують знову перекрити трасу. Зрештою, рибгосп під тиском здається і заставки починає закривати. Однак зробити повністю цього не може, бо нібито зіпсувалася задвижка, не допомагає навіть кувалда. Люди мають намір дочекатися фіналу, інакше розберуть сітки, які втримують рибу біля греблі.
Щоб вони прекратили це свавілля, треба оце витягнути просто з уловителя, з цього, який ви наблюдали, витягнути оці решітки. І тоді вони, вони самі вони знайдуть сто способів, аби закрити оце. Якщо не розберуть, будемо радикальні якісь міри приймати, самі самовільно будемо розбирати.
Люди вже написали заяву до міліції, аби та з'ясувала, чи законно діє підприємство.
На даний час проводиться перевірка законності спуску, відповідні матеріали направлені на розгляд до компетентних органів, а саме екологічної інспекції.
Тим часом рибгосп планує терміново звертатися до суду, аби відстояти законність своїх дій. Чия переможе, стане відомо вже за кілька днів.